Мої вітання. Це марафон на телеканалі Ті Ві сім плюс, і ми продовжуємо працювати у прямому етері. Нагадаю також, що у вас є змога залишатися з нами в онлайн форматі. Для цього доєднуйтесь до трансляції на фейсбук-сторінці телеканалу Ті Ві сім плюс. Ну а далі ми детальніше поговоримо про третю всеукраїнську науково-краєзнавчу конференцію «Шляхетна Україна. Матеріальна та духовна культура», яка пройшла у Малієвецькому обласному історико-культурному музеї. В конференції взяли участь історики, дослідники та музейники із різних куточків Хмельниччини та всієї країни і не тільки. Тож детальніше про те, як все пройшло, запитаємо у заступниці директора Малієвецького обласного історико-культурного музею з наукової роботи Олена Радзивіл доєднується до нашого етеру. Вітаю вас, пані Олено, і слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Власне, давайте для початку ми познайомимо глядачів із конференціями, із трьома загальними.
Е,
Власне, чим вони об'єднані, яка була тематика?
ну, по-перше, вони об'єднані назвою, відповідно тематикою «Шляхетна Україна. Матеріальна і духовна культура». Е, перша конференція, вона не була всеукраїнською, вона була регіональною. Е, відбулася на першу річницю створення музею, якраз наприкінці вересня, двадцять дев'ятого — тридцятого вересня, це вважається офіційна дата заснування відкриття нашого музею. Він був створений двадцять, в дві тисячі двадцять першому році, двадцять дев'ятого — тридцятого вересня, а вже в дві тисячі двадцять другому році, двадцять дев'ятого вересня, перепрошую, тридцятого вересня, якраз відбулася перша конференція. Тоді це було досить спонтанно, тому що ми пам'ятаємо, що таке двадцять другий рік, і перші кілька місяців після свого створення музей відкрив двері в січні, першого січня відкрив двері для відвідувачів. першого січня дві тисячі двадцять другого року, буквально за кілька тижнів, почалося повномасштабне вторгнення, і музей працював уже не як музей, а як пункт приймання біженців. І це тривало кілька місяців. Зрозуміло, що на той момент це було надважливе і найважливіше завдання – порятунок людей, які постраждали внаслідок повномасштабної агресії Росії. Але ми страшенно і ми дуже ж пишаємося тим, що надали допомогу понад двомстам п'ятдесятьом людям, які потребували цього. Але музей все-таки науково, наукова і культурно-просвітня установа, культурно-освітня установа. Тому ми страшенно щасливі, що цей період ми пройшли з гідністю і нарешті з квітня, з початку травня місяця двадцять другого року почали працювати саме як музейна установа. І вже у вересні двадцять другого провели першу науково-практичну конференцію. Це був перший досвід.
Можливо, тоді не все так гладко пройшло, як хотілося б. Це все-таки були перші кроки нас, перша наша така спроба узагальнення наукової діяльності нашої установи, але воно, цей перший досвід, ця перша спроба, і загалом вона була дуже успішна, тому що дійсно з'їхалися тоді науковці з різних куточків країни, і відбулася дуже хороша наукова дискусія, обговорення нагальних проблем за величезної підтримки обласної ради, обласної адміністрації, обласного державного архіву, між іншим, Хмельницької області. Це теж вони надали неоціненну допомогу тоді у створенні наших стендів музейних і надали інформацію, яка була дуже важлива для створення подальших екскурсій, текстів екскурсій, які ми водимо в музеї. І взагалі ця співпраця з Хмельницьким обласним державним архівом триває досі. <coughs> Перепрошую. На оцій третій науковій конференції теж була присутня директорка архіву пані Катерина Бордаліс, Бардуваліс, і ми страшенно вдячні за її прекрасний подарунок. Вона теж зробила чудовий внесок і в нашу, такий, знаєте, задала тон і нашій подальшій науковій діяльності дослідницькій, і для експозиції цінні речі. Тобто ця співпраця триває. От як була вона закладена вперше, в першу нашу е, таку подію, так вона триває і досі. І дуже важливо, що е, буквально з другої наукової конференції, от минулого року, двадцять третього, е, вона вже стала всеукраїнською. І є такі дві дуже позитивні тенденції. Перше, що ми видаємо повноформатні збірники матеріалів конференції, тобто всі доповіді, які виголошені на конференції, вони входять у збірники, вони публікуються. І таким чином ті дослідження, ті висновки, які озвучуються на конференції, вони вводяться в науковий обіг, вони фіксуються. Уже вийшли матеріали першої і матеріали другої конференції, і я страшенно щаслива показати вам збірник другої наукової конференції «Шляхетна Україна», яка відбулася в дві тисячі двадцять третьому році.
Угу.
І, відповідно, так само ми будемо видавати матеріали третьої наукової конференції. Причому бажаючих взяти участь у цій конференції кількість наростає. І от в тих постах, які ми розміщували по результатах третьої конференції, уже в коментарях висловлюється бажання людей, які побачили, знаєте, все-таки соцмережі, вони дуже працюють. І коли люди бачать в соцмережах відгуки про конференцію, фотографії, там якісь е, враження тих, хто брав в ній участь, вони теж хочуть, їм теж цікаво, і це теж важливий елемент, от, знаєте, горизонтальні зв'язки, поширення інформації, це дуже, дуже тішить, дуже хороша тенденція. Ну і науковий рівень теж зростає доповідей і учасників, статусність, це теж приємно тішить.
Під... Угу. Ви під час цієї конференції займалися підготовкою, власне, і науковою такою, з точки зору науки, і з точки зору організації. Розкажіть, наскільки це складно?
Я не знаю, як відповідати на це питання, наскільки складно. Ну, це, це частина обов'язкова роботи музею. Це наукова складова роботи музею. Музей – це є і культурно-просвітницька, і наукова установа. Без озвучення науков, наукових досягнень, ну, немає, немає руху вперед. Тобто ми маємо ставити якісь маркери. Ну, це складно, звісно. По-перше, це і час такий досить складний. У людей, у музеїв також є дуже багато завдань, яких би не було в мирний спокійний час. Плюс є проблеми з доїздом, є такий формат онлайн. Ми поки не готові до онлайн формату, тому що ми є музей молодий, і для нас важливо, щоб науковці, які беруть участь в роботі подібних конференцій, приїздили, дивилися на місце. Скажімо, ну, для нас важлива офлайн участь науковців, дослідників.
Угу.
Скажімо, цього року дуже важливим досягненням для нас було те, що особисто приїхала заступниця директора з наукової роботи Національного дендропарку Софіївка Національної академії України, наук України, докторка біологічних наук, професорка пані Любов Іщук. Вона дуже знаний фахівець в своїй галузі, і для нас було дуже великою перемогою те, що вона приїхала до нас, подивилася для наш парк, тому що у нас ми не тільки музей, ми ще й маєток. У нас є пам'ятка архітектури національного значення палац графів Орловських, і у нас є пам'ятка садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення, парк довкола нашого палацу вісімнадцять гектарів. І фахівці, поради фахівців, консультації з фахівцями – це просто величезна цінність для нас. Тобто отак от поступово ми розширюємо. Причому отакі, знаєте, зустрічі, горизонтальні зв'язки, вони теж дуже важливі, тому що, скажімо, Софіївка до нас, коли присилаєш, коли маленький музей в далекому селі на Хмельниччині надсилає запрошення на конференцію в наукову установу загальнодержавного рівня, в наукову установу Національної академії наук України, ну, може, там і подивляться на цю заявку, але так собі, да? А коли музей приїжджає в гості з візитом, зустрічається з директором, ходить парком, обговорюються спільні проблеми, тоді зовсім інше ставлення. Так от ми колективом поїхали на таку ознайомчу ем, екскурсію в Софіївку, поговорили з колективом, поспілкувалися з директором, уклали меморандум про співпрацю, і результатом цього візиту став візит до нас пані Любові Іщук. Тобто отакі зв'язки теж відбуваються, розширюються. Тепер ми б хотіли з Качанівкою так само потоваришувати, тому що це теж дуже важливий такий науковий хаб і комплекс дуже цікавий палацово-парковий, який відомий дуже давно і розкручений, і у них величезний досвід роботи саме в цій царині. Ми б хотіли з ними тісніше співпрацювати. Ми страшенно цінуємо співпрацю з Олександрією, це в Білій Церкві теж дендропарк Національної академії наук. От, отак поступово ми розширюємо наші зв'язки. Так, я не знаю, чи це складно, це цікаво, це важливо для мене. Ну так, це складно, все, в принципі, якщо ти робиш все ретельно, то це складно. І науковці часом доводиться і тиснути, щоб вони вчасно статті подавали і заявки на доповіді. Ну, але це неодмінна складова нашої роботи, і врешті виходять результати, і це дуже тішить. І сподіваюся, що...
Поки ми ще не бачили матеріалів третьої конференції, розкажіть трохи про те, що було у доповідях, про що доповіді були.
Ну, про шляхетну Україну.
Угу.
До речі, ще одна нова гостя нашої конференції, нова учасниця нашої конференції з Чернівецького обласного історико-краєзнавчого музею дала доповідь про салонну культуру Буковини, маєтку, маєтків Буковини. І це теж дуже цікавий такий аспект, який досі не розглядався, тому що в основному акцент робився перед цим на Поділлі. Зараз ми вже розширюємо, бачите, наш ареал на Буковину. Ця доповідь, я не буду розкривати інтригу, ця доповідь теж увійде в збірник матеріалів третьої конференції.
Угу.
От пані Любов Іщук дуже цікаву доповідь по дендропарках дала. Надзвичайно цікава була доповідь по замках Східного Поділля пані, па-, пана Іллі Литвинчука з Львівської політехніки. Це теж наш перший, перший його візит, перша участь у конференції. Ну і постійні учасники теж дуже цікаві доповіді подали. Меджибіж прекрасні доповіді дав пан Ігор Западенко, пан Олег Погорілець. Пані Анастасія Донець підняла дуже важливу, наша директорка музею, підняла надзвичайно важливу і бентежну таку тему реституції в Україні. Чи вона можлива, чи вона потрібна, чи е, наскільки вона актуальна, там досвід інших країн, як вони вирішують питання з реституцією. І це теж, е, я думаю, що трохи згодом це буде дуже на часі тема. Е, тобто от такий, в такому ключі ми працювали.
Ви дуже...
Надзвичайно цікава доповідь була пані Вікторії Зерклевич. Вона взагалі задала тон, можна сказати, нашій конференції. Вона перша подала тему доповіді, і це, знаєте, такий акцент зробила на тому, <clears throat> що, що таке маєток.
Зник у нас зв'язок із пані Оленою, зараз намагаємося його відновити. Я нагадаю, що ми у режимі наживо працюємо, тому обов'язково доєднуйтесь до трансляції цього етеру на фейсбук-сторінці ТВ сім плюс. Там ви можете залишати і також свої запитання, на них ми обов'язково відреагуємо. Пані Олено, чи чуєте нас? Так, зник у нас зв'язок, зараз намагаємося його відновити. Чекаємо на ваші запитання також, обов'язково доєднуйтеся до дискусії. Ми реагуємо на те, що відбувається у наших соціальних мережах, і обов'язково поставимо ваші питання у нашій студії для наших гостей. Отже, пані Олено, чи чуєте нас?
Ніби ви чуєте мене, так?
Так, чуємо, зв'язок відновився, власне.
Алло, алло.
Чуєте нас?
Ага.
Так, пані Олено?
І чую, так.
Так. От якщо говорити, власне, про сам...
На чому я зупинила?
На тих доповідях, які звучали, зокрема, від директорки Малієвецького, від Анастасії Донець.
Так, от вона підняла питання про реституцію, важливість реституції, досвід вирішення цього питання в сусідніх державах. І це дуже важлива для нас тема, тому що буквально, я думаю, що незабаром це стане надзвичайно актуальною проблемою для нашої країни. Крім того, тон всієї конференції задала пані Вікторія Церклевич, яка першою надіслала цю тему нам, і звучала вона як умовна провінційність кресів. Це теж дуже важлива тема, дуже цікава для обговорення. Так що, знаєте, була така навіть проблема. Ми працювали по секціях, секційні засідання були, і учасники бігали між секціями, щоб не пропустити щось найцікавіше.
Угу.
І це дуже важливий маркер, наскільки успішною є наукова робота, от, ем, наскільки вона є живою.
Це теж дуже промовиста така характеристика роботи конференції, коли людям цікаво те, що на ній відбувається.
Зазвичай такі офлайн-заходи... Угу. Зазвичай на таких заходах дуже важливо поспілкуватися із колегами в такій неформальній атмосфері для того, аби прокомунікувати, дізнатися, власне, над чим вони працюють і так далі.
Алло?
Чи вдалося поспілкуватися із учасниками конференції?
Чую, уже чую. Через...
Пані Олено, чи чуєте нас?
То чую, то не чую.
Так, зникає зв'язок, зараз чи чуєте?
Чую.
Так, чи вдалося поспілкуватися між учасниками конференції у неформальній атмосфері?
Чую, чую, чую. Так, звісно, це одне з основних завдань і одна з основних, скажімо так, фішок конференцій, які відбуваються офлайн. Це спілкування між учасниками, налагодження особистих контактів, наукових, людських. Це дуже важливо, тому що одна справа якісь офіційні заходи, офіційні контакти, офіційні запити. Інша справа, коли ти можеш з людиною поговорити, поспілкуватися безпосередньо в такій живій, в живому режимі. Це дуже важливо для розвитку, ну і, зокрема, нашої інституції, нашого музею. Ну і загалом наукової спільноти також.
Розкажіть, чи вже відомо, коли... Угу. Розкажіть, чи вже відомо, коли будуть матеріали третьої конференції надруковані?
Ну, потрібно, потрібно ще зібрати, не всі учасники подали перед конференцією свої матеріали, вони ще мають їх доопрацювати, дооформити. Ну, ми сподіваємося, що на початку наступного року е, можна, можемо говорити про вихід друком.
Власне, ще однією фішкою на конференції стала бричка. Розкажіть, власне, як вона до вас потрапила і яка буде її подальша доля?
Я думаю, що вона працюватиме і працюватиме не лише як фотозона, а і за своїм прямим призначенням, тому що вона цілком на ходу і коника ми підлаштуємо під цю бричку, тому що коні, як відомо, в Маліївецькому музеї є. Вона маєток взагалі, маєток як цілісність без кінного екіпажа неможливий. Це Поки що докладно я вам не можу всіх секретів розповісти, як ми будемо її освоювати, але катання буде, фотографування буде неодмінно. А потрапила вона до нас в музей завдяки спонсорській допомозі організації «Олос». Вони оплатили придбання цієї брички, це їхній наш подарунок. І цікаво, що бричка до нас доїхала саме в день відкриття конференції, в день роботи конференції. Це для нас самих навіть було сюрпризом, дуже приємним учасникам. Це було просто е, таким, знаєте, подарунком.
Дійсно, хочеться, аби і конференції привертали до себе увагу більше, і обов'язково будемо стежити за тим, коли з'являться матеріали конференції, для того, аби всі інтриги для себе вже відкрити, які зараз ви ще залишаєте.
Алло?
Поки що дякуємо, пані Олено, що ви доєдналися до марафону ТВ сім плюс. З нами на зв'язку була заступниця директора Малієвецького обласного історико-культурного музею з наукової роботи Олена Радзивілл.